Карпати – одне з найдивовижніших місць в Україні для мене, ну, мабуть, і не тільки для мене. Подорожуємо ми так частенько і думаю, чом би не зняти такі відео про бюджетний відпочинок в Карпатах. Багато хто мріє, мабуть, попасти в Карпати і відпочити, подивитись на ці е, зимові красоти, покататись на лижах або навчитися кататися на лижах. Навіть отака прогулка по такому засніженому казковому лісі – це вже просто щось неймовірне. І прогулка по цьому лісі нічого не коштує. Просто гуляєш собі, піднімаєшся на підйомнику в Буковелі, також це недорого, но дуже кльово. І піднявши на гору, ти дивишся на просто неймовірні красоти. Тож, поїхали. Ми поїхали на чотири дні, три ночі, два дні каталися на лижах. З вами Вікуся, там далі, бачите, Говерлу видно. Ярік. Ну що, поїхали, я вам покажу. Їдемо ми своїм автомобілем. Заїхавши в Карпати, ти вже бачиш неймовірні красоти, гори, домики ці прикольні. Ну, що сказати вам, казка. Е, їдемо своїм автомобілем, маємо своє спорядження, не орендуємо спорядження. Їдемо в компанії, в компанії з нами ще мій брат і його дівчина. Їдемо відпочивати на Старий Новий рік, це сезон іще, але для мене краще відпочивати не в сезон. Менше люду, дешевше, якось так. Так, ось ми добралися до Яремче. Заселення у нас через годинку. І ми цю годинку що робимо? Гуляємо тут такими краєвидами, милуємося. Дуже гарно. Добрався до лісу. Ззаді мене ліс, зараз погуляємо ще по лісі. Атмосферою, дивіться. Ось так гуляємо по лісі. Красота. О, а тут взагалі. Зверху ми знімали номер на другому етажу з видом на ті гори. Е, такий двохетажний номер з ступеньками наверха. Е, три кроваті було у нас двохспальних, і ми за нього заплатили шістсот гривень. Це перед цим ми їздили до е, нашого до сезону. А зараз ми знімаємо з цієї сторони такий от номер із видом також на гори. Так, ну номер за чотириста гривень, що тут показувати. Двохспальне ліжко, класно, удобно, поспали шикарно, тепло, чистенько в номері. Дерев'яний такий номер, є телевізор, є столик, та більш нічого немає, і душ, і кухонька там є окремо для трьох номерів. То ось такий наш перший день. Відпочили, поспали, поїли, приготувалися, знайшли, що куди поїхати, що по чому. То завтра вдвигаємося кататися на лижі в Ворохту. Сьогодні думали в Буковель поїхати. Ну, після того, як прогулялися по лісі, дивіться, то ніякого Буковелю не захотілося, ми поперли в ліс. А в лісі тут просто, просто капець.
Дивіться. Прикольно. Так, ось ми під'їхали в Яремче зараз. І ми йдемо в такий тут кафешку, прямо в самому е, Яремче на ринку. Біля водоспаду Прибій. Е, там перекусити дуже смачно можна, готують така кухня і недорого. От таку бабцю тут намалювали на будинку із такою трубкою. Щороку приїжджаємо сюди і кожен рік Яремче розбудовується. Роблять, бачите, такі гарні місця. Це в цьому році ми літом були, якраз будували це, і тут вже все відкрите. Так, тут у нас з цієї сторони водоспад, а по цю сторону у нас такий риночок, і можна купити щось на подарунок і для себе. Е, такі ціни, сказав би, адекватні. Були в Буковелі, то, звичайно, десь в півраза дорожче. То хто хоче закупитись, заїжджаємо в Яремче і купуємо то саме, але подешевше. Ну що, шумить же водоспад наш. Так, а ось наша кафешка така. І ми тут перекусуємо. Так, гриби в сметані двісті грам, шістдесят гривень. Е, узварчик, не пам'ятаю, там гривень п'ятнадцять. Е, і грибна юшка п'ятдесят гривень. Так, ось таке чучело. Зразу я дивлюсь, через вікно дивлюсь, жива, не жива, сидить тут така сова. Дивлюся, а вона не рухається, півгодини на своєму місці. Підійшли, а це чучело. Доберемо собі костюмчики. Вийшло сонце, сніжок падає, погодка бомба. Не знаю, наверное, мінус три. Е, переїхали тут в Яремче, гуляємо зараз. Е, беремо собі комбінезончики, шлеми і поїхали.
Коханій взяв штани і курточку, і шолом. Штани сто, курточка сто п'ятдесят і шолом п'ятдесят на одну добу. Лижі сто п'ятдесят двісті, сноуборд сто п'ятдесят двісті. Ну, у нас були лижі свої. Далі ми поїхали кататися на лижах у Ворохту.
Прийшли на велику горку. Так, п'ятдесят поїздок, вісімсот гривень.
Взяли з братом п'ятдесят поїздок одною карткою і за три з половиною години викатили їх. По двадцять п'ять поїздок вийшло. Така у нас горка з такими видами, просто яд. Йолки, сонечко, небо почти, та ти що, взагалі без хмар. Просто попали в точку. Ну і ганяємо. Стоїш, брат, чекаєш? Чекаєш мене? Все, зараз ми.
Так, Ярик спускається. Що з нього там не вийшло? Загубив лижу.
Ярик, блядь! Ярик!
Поехали.
Спуск в Ворохті непоганий, але в кінці дуже-дуже різкий. Тим, хто тільки вчиться, я б сюди не радив.
Що, накатався?
Що? О боже, просто кайф. Накатався, ноги не чую. Завтра треба ще випробувати Буковель. Коротше, як називається? Ворохта. Всім раджу, прикольно, ну зразу дуже страшно, бо різкі ці спуски. Коротше, кайф.
Це у нас ранок наступного дня. Ми їдемо в Буковель кататись на лижах. І по дорозі ми поїхали трошки не тою стороною, через Яблуниці, і побачили там такі красоти. Е, ну, взагалі, перший раз в тій стороні були.
На Буковель другою стороною їдемо, ми в цих ще е, місцях не були. І там далі, бачите, велика гора. Дуже гарна. І не знаю, що за гора, хто знає, напишіть в коментарях. Ну тут просто видно прекрасно.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows.
Бачимо, є підйомники. Один підйомник підійшли, не працює, другий підйомник підійшли, не працює. Нам сказали, там далі є підйомник е, коза, на горі коза. Ну, під'їжджаємо до нього.
Так, знайшли ми дорогу на козу. Такий спуск, добре, що насипали, бо не було б насипано, машинка б не виїхала. Оп-оп-оп-оп. А, з'їзд прекрасно, братан. Так, легко.
Що парковка? Вона прям тут, біля траси.
<laughs>
Кози їдуть на козу.
Да, я.
Що там? Спускаємося? Все, коротше, будемо спускатися на козі. Це Яблуниця. В кінці Яблуниці як виїзд. Е, туди в сторону Драгобрата. О, гарний водоспад. Чіпляємо тобі, кицька. Така перепустка, можна з собою забрати. чотири години, п'ятсот гривень.
Ціни на підйомники на горі Коза: один підйом п'ятдесят гривень, чотири години підйомів п'ятсот гривень, а цілий день шістсот гривень.
Так, ось наша гора Коза, почти піднімаємося. Такий склон дуже широкий. З'їжджай куди хочеш, взагалі огонь. Види просто неймовірні.
Покриття дуже класне.
Покриття класне. Блін, поярче, ніж вчорашній е, Ворохті, так? Ну, для нас прикольніше. Там різко спуски такі різкі. Тут так, ну, офігенно, офігенно, гляньте. Ще чим хорошо, тут а, при, коли ти піднімаєшся на гору, е, канат закінчується, ти так спокійно собі спускаєшся вниз. Не так, як, е, наприклад, на Ворохті, ти там швидко треба скинути той от себе, тебе потягнуло, як вчора я хлопця спасав. Е, ну, коротше, жестяк. Е, тут а, прикольніше. Прикольніше для тих, хто е, учиться, можна легко спуститися. І для тих, хто вже катається, можна собі спокійно налегке покататися, не так, що ти летиш, як скажений, блін, не знаєш, що робити.
Але можна і літати, хто хоче літати.
Е, але можна і літати, звичайно.
Да. Але вона не різка, дуже комфортно.
Прикольна, прикольна горка. Гора Коза. Да. Я якраз за цей підйом вам хотів показати.
Це просто.
Дивіться, закінчуємо ми підйом. Канат скінчується. І ми собі спокійно віддаємо канат. Огонь. І ось так во закінчується. Класно, класно. Ось все. Величезні гори там далі. Може бачите. Просто я. Ну і спуски просто офігенні, неймовірні. Ось така гора, дивіться, види. Там з тої сторони кажуть, що є Говерла. Просто я не знаю, блін. І з верха, там, з гор. Так, а ось з нами приїхав ще один ученик. Будемо зараз її потихеньку вчити. Бо ми навчились, чесно сказати, я за годину вже на лижах їхав і знав, як спускатися і їхати. Що, Настюха, будемо вчитися? Вставай! Зараз Яриком научишся.
Ярик, блядь! Ярик!
Так, тут у нас Настюха вже стоїть на лижах, вже розвертається, вже їде. Пройшло півгодини, і Настя вже у нас держиться на лижах і їздить з краю в край. Просто молодець. Ліва нога, права нога, права нога. Дивіться, не могла, падала, півгодинки, ти не боїшся, і ти професіонал. Ну і ось наш спуск. Їдемо, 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 їдемо. І тут у нас попереді якийсь будинок є. Об'їжджаємо будинок, можна з цієї сторони заїхати. Така псяча будка. <laughs> Можна об'їхати її, можна як. Ну, коротше, класно, класно, прикольно зроблено.
Можна, бачите, така широка, широка траса. Можна собі туди поїхати, в одну сторону потихеньку. Такі горки є, скачки є, все є. Можна об'їхати, дивіться, ну просто клас. Я не такий суперовий їздок, що там кататися саме крутих гір, але вже їздю, навчились дуже швидко, самі, без учителя, то прикольно, прикольно. Лижах кататися — це просто якесь одне задоволення. Ну і собі так їдеш. О, можна між ялинками проїхати. О! Воно кохана моя їде. Віко! Так, вже вечір, накаталися, години три катаємося, скоро закінчуємо. Е, і сніг падає, холодно, класно, ти так заморився, такий вдихаєш цей запах і такі спогади дитинства, коли ти з санками катався десь там в горах, е, в себе на горці, там, в Херсонській області, де знайшов там якусь яму, там з'їхав, але заморився. Е, і потім ти вже треба йти додому, темно, і такий кайфовий запах того, того моменту з дитинства. Ти йдеш, накатався, довольний додому, кайф. І запах цього снігу, такий морозний запах снігу, просто бомба. Ось зараз це відчув. Так, е, закончили кататися, п'ять вечора. Гора шикарна, гора Коза. Вообще шикарна, блін. Будемо сюди обов'язково приїжджати. Нам сподобалося. Тут можна і попригати, і бугорки є добрі, так і можна рівно пос'їжджати. Е, ціна п'ятсот гривень чотири години. Ми якраз приїхали в кінці. Е, на цілий день шістсот гривень. Е, нормально. Тож, туалет безкоштовний, все це і чітко. Покаталися, їдемо додому, і наступного разу ми приїжджаємо тут недалеко, будемо десь знімати житло і кататися сто відсотків на цій козі. Як вам коза?
Коза огонь.
Найкраще.
<laughs>
Сама краща гора в Карпатах.
Да, поки мій сама краще. <laughs>
І назва сама краща.
Да, назва вообще огонь. Все, давай, брат. Да. Все, кицька, ждемо Настюху, їдемо.
Водиться мало.
Давай, а це братуха ще не накатався. Давай, брат, ти до машини? Все, давай. Тож так зроблю. Так. Такі високі ялинки тут. Або коротше. Наступного дня ми вже видвинулися в Буковель, щоб поснімати, погуляти. Це вже в нас остання прогулка перед поїздкою додому. Коротше, доїжджаємо ми до Буковеля, то стається нам п'ять кілометрів до центру, да, чотири з половиною кілометра. Написано їхати двадцять дев'ять хвилин. І ми вже в пробці стоїмо хвилин п'ятнадцять, да?
Да.
О, п'ять кілометрів це сорок п'ять хвилин, це така пробка, всі їдуть кататися, відпочивають на Буковель. То представляю, які там зараз черги на підйомники. Добре, що ми вчора відпочили на козі. Коза то сила. Так, ми не дочекалися доїздки до місця, стали там біля супермаркету, пішли скупилися, бо там написано тільки для клієнтів, ну ми клієнти, скупилися. І підемо погуляємо годинку по Буковелі, бо приїхавши в Карпати і не погулявши в Буковелі, ну тут трошки не то, бо тут такі реально свої красоти. І не жаліємо, що вчора не приїхали кататися. Ми їхали на Буковель кататися, по дорозі побачили такий оту гору козу, де ми каталися, покаталися на ній і не жаліємо, тому що дивіться, вчора би так само стояли, бо нам казали, також пробки були. О, ми у Буковелі! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Так, ну ось перший такий спуск. Людей трохи є, бачимо, черги нормальні такі. Да? Такі добрі. Вчора у нас черг не було, було огонь, покаталися. Ну, спуск теж такий непоганий. Да, як би трохи людно. Така гарна кафешка, коли сиділи в ній, пили каву прямо над річечкою. І там за нею зразу грибний домик. Такий гарний. Як вам така рекламка? Дивіться, ягуара поставили і дивися, купешечка красива, люди ходять багаті, хтось те візьме і купе.
Так, киця думає. <laughs> Киценька думає, дивіться, мішає їй подумати. І втекла. Людей багато, там ще один підйомник, черги великі. Тут є така от селфі-площадка, фоткаєшся, ти такий типа крутий, відпочиваєш на Буковелі. І потім їдеш кататися десь там <laughs> подешевше. На Ворохту туди. Тут а, озеро молодості. Ну і підйомників купа. Можна попригати з резинки. Ось так. Ага. Молодець, теж випригнув. Ну що, кінець. Погуляли. Погуляли по світі алейці. Ну тепер їдемо додому. А далі в нас буде поїздка на найдліншу в Україні гірку. Найдлінший в Україні спуск лижний. Тож, не пропускаємо, підписуємося. Також буде щось бюджетне. І думаю, звичайно, в кращому. Краще підготуємося до цього всього, бо це був такий пробний варіант. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім всього найкращого.
Тепер підсумуємо, скільки потратили ми на відпочинок. На проживання ми потратили тисячу двісті гривень, чотириста гривень номер, економ. Потім покатання на лижах на Ворохті ми потратили гривень сімсот, а на катанні на горі Коза в Яблуницях ми потратили тисячу гривень. Каталися почти чотири години, а у Ворохті каталися три з половиною години. Плюс готували їсти собі самі, приготували собі рису з овочами, ну і там різного чого там. І деколи їли у кафешках. Проїли тисячу двісті гривень. Це вже виходить чотириста, ну і плюс-мінус дорога, і там якісь такі скуплять, докуплять. Ну, п'ять тисяч гривень, чотири дня, три ночі, відпочити можна. Ось такий відпочинок на двоїх бюджетний в Карпатах. Пишіть в коментарях, скільки тратите ви.